Колдісепт – сучасне мистецтво захисту від вірусів та бактерій.
Долучається до нашого ефіру Іван Федоров, мер Мелітополя. Пане Іване, я вас рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
Розкажіть нам, будь ласка, яка оперативна ситуація станом на зараз у самому місті і чи відомо вам, можливо, були нещодавно якісь випадки бавовни?
Звичайно, відомо. Наприклад, вчора був досить гарний день для нас та досить поганий для ворогів. Так, наприклад, на тимчасово окупованій території Запорізької області дуже обговорюється тема вчорашньої ліквідації, яка відбулася саме в Джанкої, там, де було ліквідовано один з штабів головного розвідуправління, там, де вони знаходилися, там було ліквідовано понад 50 офіцерів. Це, звичайно, не може не радувати, тому що саме ця служба разом з ФСБ чинить терор на території тимчасово окупованих Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей та, звичайно ж, нашого Криму. Також вчора в Токмаку було ліквідовано боєприпаси, які були розташовані на одному з ЖД-вузлів поруч з Токмаком, і там ворог такий робив оперативний запас для того, щоб оперативно доставляти їх на запорізьку лінію фронту. Було ліквідовано. І також вчора було ліквідована база окупантів, також поблизу Токмака безпосередньо, Червона Гірка, селище поблизу Токмака, і там було ліквідовано також ворогів. Але, <clears throat> звичайно ж, ми бачимо, що ворог продовжує доставляти нову і нову ворожу міць і гарматне м'ясо. Зараз ми бачимо посилений трафік з боку тимчасово окупованого Маріуполя в бік Бердянська та потім на запорізьку лінію фронту. Також ворог суттєво збільшує свої запаси ворожої сили саме в селищі Мілекіна, яке знаходиться поблизу Маріуполя, і <clears throat> також намагається концентрувати свої запаси на узбережжі Азовського моря та Молочного лиману. Тож, не дивлячись на те, що ліквідація ворога посилюється, і ми це бачимо щодня, ворог, тим не менше, намагається привозити нові і нові свої угруповання для того, щоб гарматне м'ясо нове заміщало те, яке залишається 200-ми та 300-ми.
Минулого тижня з'являлася інформація, що із тимчасово захопленого Токмака у Запорізькій області почали начебто виїжджати співробітники ФСБ. Крім того, людям заборонили виходити на роботу, вивозять і свої родини гауляйтери і колаборанти. І про це розповів начальник міської військової адміністрації Олександр Чуб. Що відомо на зараз? Чи вони продовжують виїжджати, чи вони виїхали? І чим це обумовлено? Тим, що триває успішний контрнаступ, чи вони готуються до якихось провокацій?
Тенденція про те, що ворог виїжджає з Токмаку, вона продовжується десь на протязі місяця. Спочатку виїжджали окремі підрозділи ФСБ. Потім виїжджали, вони на минулому тижні робили евакуацію якихось освітніх закладів та своїх адміністративних адміністративних органів, які організовували життя на території Токмаку. Але також я не хочу, щоб ми сьогодні думали про те, що ворог повністю покинув Токмак. Це не так. Деякі підрозділи покидають Токмак, а що стосується сімей, то їх надавно вже вивезли. Декілька місяців, мабуть, в травні або червні ворог масово вивозив тоді сім'ї ворожі з Токмаку. Наразі відбувається наступна тенденція. Чому це відбувається? Тому що ворог чітко розуміє, що Токмак йому доведеться вибігати з Токмака, саме тому він готується до цього. Звичайно, це слідство героїчних надзусиль наших військових, які сьогодні крок за кроком на запорізькій лінії фронту звільняють нашу територію. Також ворог сьогодні посилює фільтрацію серед місцевих мешканців, і ми це можемо сказати по деяким напрямкам. Перш за все, майже в усіх населених пунктах в черговий раз створена нова комісія по інвентаризації будівель та споруд, квартир та будинків та офісів для того, щоб продовжувати відбирання та націоналізацію нашого житла. На прикладі Якимівки можна розглянути це питання, коли буквально декілька днів тому ворог наприкінці минулого тижня створив чергову комісію і таким чином буде намагатися знову робити націоналізацію квартир, будинків та виселяти наших мешканців з будинку. Також ми знаємо про те, що сьогодні вкрай обмежений виїзд та заїзд на тимчасово окуповану територію. І для того, щоб це зробити, наші мешканці витрачають від 5 до 8 діб для того, щоб якось добратися з території, наприклад, не знаю, Дніпра, Запоріжжя до тимчасово окупованого Мелітополя. Наразі ворог з найближчих днів ще жорсткіше зробить ці виїзди. Чому? Тому що тепер ворог сказав про те, що громадяни України мають право потрапляти на територію РФ лише через два пункти перетину. Перше – це в якійсь там Псковській області, а другий – це в аеропорту Шереметьєва. Чому ворог це робить? Тому що ворог ще сильніше хоче ускладнити переміщення наших мешканців з тимчасово окупованої території, виїзд, і таким чином він намагається ускладнити рух наших людей, хто намагається приїхати допомогти чимось своїм родичам на тимчасово окупованій території або забрати якісь речі. Тож ворог продовжує не пускати наших мешканців до своїх домівок.
Ви згадали про націоналізацію житла, відбирають у людей квартири, у тих, які виїхали із окупації. А чи відомо вам, скільки за час окупації гауляйтери конфіскували ось такого майна, об'єктів, будинків, автівок?
Я би подивився тут на дві речі. Перше, ми можемо говорити про те, що ворог сам сказав і продекларував про те, що вони націоналізували лише по тимчасово окупованому Мелітопольському району більш ніж 3 тисячі об'єктів. 3 тисячі. Але це лише те, про що вони видали розпорядження про націоналізацію. А є ще величезна кількість майна в 2, в 3, в 5 разів більше, які вони просто зайняли, не видаючи жодних документів, навіть про їхню фейкову націоналізацію. Тож це десятки тисяч об'єктів, а якщо ми говоримо про автівки та інше, то сьогодні це точно порахувати неможливо. Наприклад, ми бачимо тенденцію останніх днів, коли ворог відбирає сільхозтехніку, відбирає насіння, те, яке було зібране навіть декілька років тому, яке лежало на токах у наших фермерів, яке вони не хотіли ворогам здавати, а сьогодні вони масово його відбирають. Тож порахувати сьогодні в кількісному обсязі це майже неможливо до деокупації.
Аналітики Інституту вивчення війни повідомляли, що російські війська посилюють мінування в районі Роботине-Вербове, аби не допустити подальшого просування сил оборони. І крім того, з'являлася інформація також минулого тижня, що анонсовано будівництво залізниці від Мелітополя до Ростова та автодороги від Маріуполя до Новоазовська. А це вони таким чином намагаються втримати сухопутний коридор, і як їм це допоможе?
Таким чином вони намагаються не лише втримувати сухопутний коридор, таким чином вони намагаються покращити пересування по сухопутному коридору. Ми ж розуміємо, що Кримський міст часто втомлюється і не працює, а скоро, скоріш за все, в цілому перестане працювати через ветхость або старость, не знаю. Тож вони розуміють, що це для них буде єдиний маршрут з тимчасово окупованого Криму до континентальної. Тож саме тому вони сьогодні вибудовують краще цю логістику, прокладають нові полотно залізниці для того, щоб покращити перекидання свого військового озброєння та військової техніки, тому що Крим скоро буде нефункціональним в цій частині для них. Тож і, на жаль, сьогодні ворог обрав саме наш тимчасово окупований Мелітополь як свій логістичний центр, який наразі так і використовує.
Пане Іване, про призов у вас не можу не запитати. Стартував він із 1 жовтня, і Шойгу говорив, що строковиків не відправлятимуть начебто на фронт, що навіть із нових регіонів, це вони називають українські землі своїми. І вже з'явилися перші повістки до військкомату, до прикладу, у Бердянську. Що у Мелітополі, чи змушують вони наших чоловіків переходити на сторону ворога?
Звичайно ж, змушують, звичайно, вже більш ніж місяць вони намагаються поновити військовий облік в своїх фейкових військкоматах.
Мета наступна. Кожна людина, хто працює на тимчасово окупованій території, будь то слюсар на комунальному підприємстві, будь то лікар в лікарні, всі мають пройти і стати, відновити свої дані військового обліку в тих нелегальних закладах, які ворог сьогодні називає військкоматом. Але ж ми розуміємо, що буде наступним кроком. Після того, як буде відновлено всі записи, то точно наші мешканці будуть, ворог буде намагатися мобілізувати наших мешканців. Чи хоче хтось добровільно йти? Звичайно, ні, тому що останній рік ворог там начебто організовує якісь там добровольчі батальйони, ополчення і так далі, і ніхто не хоче йти воювати в ці добровольчі батальйони. Тож ворог сьогодні точно буде оголошувати мобілізацію та проводити її навіть в тимчасово окупованих територіях Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей та Автономної Республіці Крим. І йому це потрібно також для того, щоб пояснити своєму стаду на континентальній арені, чому мешканці сьогодні тимчасово окупованої території не воюють за свої території. Ми з вами розуміємо відповідь, тому що наші мешканці чекають на повернення Збройних сил України.
Угу.
Але ворогу щось треба пояснювати своєму стаду.
А що робити у таких випадках нашим чоловікам? Виїжджати із тимчасово окупованих регіонів?
Відповідь вона є на протязі останніх півтора років. Виїжджати з тимчасово окупованої території. Жодна людина не може гарантувати, надати безпекові гарантії, перебуваючи в тимчасовій окупації.
Пане Іване, вам дуже дякую за інформацію. Дякую за те, що ви долучились до нашого ефіру. Іван Федоров, мер міста Мелітополь, був із нами на зв'язку.